Давайте розберемось, що ж таке насправді призначення і чому люди часто його плутають з професією. Коли до мене приходять на консультацію, люди часто питають про призначення, але очікують якусь відповідь, що тобі, наприклад, потрібно побудувати салон краси або СТО по обслуговуванню автомобілів, але це не має майже ніякого відношення до справжнього призначення людини. Бо місія – це дещо більш глибоке, це дещо більш об'ємне. Те, що може на початку здаватися абстрактним, але це та суть і та якість, та суперсила, яка визначає подальший рух цієї людини і розкриття її потенціалу. Кожна людина є провідником унікальної божественної енергії. Це певна якість, як, наприклад, радість, щастя, сила, добро і так далі. Тобто це певна якість, яка визначає майбутню діяльність людини. Якщо я, наприклад, розумію, що моя унікальна якість – це, наприклад, сила, тоді мені легше буде визначитись з діяльністю, мені буде зрозуміло, як будувати стосунки з моїми рідними, друзями та іншими людьми. Якщо я є представником енергії сили, то, скоріш за все, мені сприятливо буде займати якісь лідерські позиції в проєктах, або, можливо, бути військовим, або, можливо, займати ще якісь посади, на яких я зможу турбуватися про людей, де я зможу захищати людей, де я зможу проявляти цю свою внутрішню здібність. І головне, що потрібно зробити людині для того, щоб діяти за своїм призначенням, це усвідомити, це зрозуміти і відчути в собі цю свою унікальну якість і почати її розкривати, почати її реалізовувати назовні. Як же дізнатись, чи живу я у згоді зі своїм справжнім призначенням, чи ні? Чи, можливо, я пішов хибним шляхом і займаюсь тим, чим мені не потрібно займатись? Один з таких признаків – це швидке вигорання, це постійна втома, яка накопичується і пригнічує. Це не та приємна втома, яку відчувають люди після того, як сходили в спортзал, приємно позаймались, відчувають тонус у м'язах і є приємне відчуття легкої втоми. Саме таке відчуття виникає у тих людей, які багато працюють, але займаються тим, що відповідає їх призначенню. Але якщо ви в постійному стресі, в постійній напрузі, у вас немає бажання йти на роботу, коли ви просинаєтесь, або немає бажання сідати і робити те, що ви маєте, начебто мусите робити, І у вас просто в якийсь момент починає повністю наступати апатія, у вас опускаються руки, вам нічого не хочеться робити, і наступає момент, коли насправді дуже сприятливо замислитись, чи займаюся тим, що мені потрібно. Можливо, зараз треба зупинитись, зробити паузу, переосмислити те, що я роблю, те, що відбувається в моєму житті, зробити аналіз і визначитись. Можливо, мені треба змінити свою діяльність, можливо, мені потрібно згадати ті відчуття, які були у мене в дитинстві, коли я мріяв стати космонавтом або інженером, або ще кимось, повернутись туди і почати з цієї точки, щоб зрозуміти, а що насправді зараз потрібно мені і що насправді буде приносити задоволення мені та користь іншим людям. 15 років свого життя я займався музикою і мріяв про те, щоб бути популярним музикантом, щоб це було справою всього мого життя. Але життя складалось таким чином, що мені постійно приходилось працювати на інших роботах, тому що музика не приносила достатньо грошей. З часом я почав займатися ресторанним бізнесом і знайшов для себе можливості реалізації свого творчого потенціалу вже в цій новій сфері. І начебто вдалося побудувати успішний бізнес, і начебто мені подобалось цим займатися, але все одно в глибині себе, всередині я відчував, що до кінця я не розкриваю свій потенціал, що до кінця я не можу реалізувати ту енергію, яка сидить всередині мене і проситься назовні. Вона кричить: зверни на мене увагу, треба щось робити. Настала криза, після якої я замислився, а дійсно я займаюся тим, чим мені треба займатися. Дійсно це потрібно мені, і наскільки я отримую від цього задоволення, і наскільки це потрібно іншим людям, наскільки я корисний для інших людей. І після декількох років пошуків, після подолання певних внутрішніх труднощів, я прийшов до тієї діяльності, якою займаюся зараз. Я відчув, що я знаходжусь на своєму місці. Я побачив, що це потрібно іншим людям. І я побачив, що я повністю розкриваю свою місію на даний момент. І я відчуваю, що я знаходжусь в тому стані, який я відчував от тоді в дитинстві, коли мої мрії були необмеженими. Як зрозуміти, чого ти хочеш насправді? Сядь у тиші, візьми чистий аркуш і випиши всі свої бажання, все, що ти хочеш, як ти себе бачиш в майбутньому, чим би ти хотів займатись, що б ти хотів мати, весь список бажань. А потім окремо зосереджуйся на кожному з цих пунктів І спробуй відслідкувати, що ти відчуваєш всередині. Якщо є легкість, якщо є відчуття свободи, то це твоє істинне бажання і це те, до чого тобі дійсно треба прагнути. Але якщо ти відчуваєш напругу і тиск всередині, то це не твоє бажання, його треба відкинути. Це попередній етап, який дозволяє зрозуміти, які з твоїх бажань справжні, які хибні, але істинне призначення, воно має пройти перевірку з 4 етапів. Перший – це треба зрозуміти, наскільки те, чим ти займаєшся або хочеш займатися, наскільки це взагалі потрібно іншим людям, наскільки на це є попит, наскільки люди готові придбати у тебе цю здібність. Також треба врахувати наступне, наскільки те, що ти хочеш робити, воно приносить користь людям, наскільки воно приносить користь суспільству, можливо, оточуючому середовищу. Також потрібно для себе зрозуміти, чи можеш ти цією діяльністю забезпечувати своє життя, чи приносить це гроші, чи приносить це достатньо грошей і матеріальних ресурсів для того, щоб ти міг розслабитись і почуватись спокійно. І найголовніше, наскільки ця діяльність приносить тобі внутрішнє задоволення, наскільки довго ти можеш цим займатися, наскільки це тебе захоплює і наскільки та втома, яка приходить після цього, є приємною, а не стає тягарем. Якщо у тебе співпадають всі ці 4 пункти, вітаю, ти на вірному шляху. Але якщо навіть в цьому випадку ти не відчуваєш внутрішнього задоволення, то в чому ж може бути причина? Насправді призначення – це не статична річ. Це жива річка, це живий поток, який постійно рухається, який постійно розвивається, і ти маєш розвиватись разом з ним. Можливо, ти зараз займаєшся своєю діяльністю, але в тій формі, на тому рівні, на якому ти знаходишся, ти вже вичерпав себе, і тобі треба рухатись далі, тобі потрібно розширюватись. Наприклад, якщо ти репетитор англійської мови і багато років ти отримував задоволення від цієї діяльності, але в якийсь момент почав відчувати втому, почав відчувати оце внутрішнє вигорання. Можливо, це означає, що тобі слід створювати свою власну школу, де ти не будеш вже репетитором, а ти будеш наймати інших людей і будеш займати вже більш високу посаду і займатися начебто тією діяльністю, але вже в більш розширеному масштабі. І часто люди не наважуються на цей крок, щоб розширити свою діяльність, щоб змінити вектор своєї діяльності, тому що бояться помилитися. Є страх, що, можливо, у мене не вийде, що я не на тому рівні, у мене недостатньо знань. Є люди, які проходять безліч курсів, але так і не починають застосовувати ці знання на практиці.
Тому треба зрозуміти, що кожна помилка, вона веде до результату. Не помиляються ті люди, які нічого не роблять. Ті люди, які досягають успіху, вони постійно діють, помиляються, роблять висновки і знову діють. Це швидкий шлях до успіху, тому треба пробувати, не треба боятись. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно рухатись далі, що ви вперлись в певну стелю в своїй діяльності, просто пробуйте, пробуйте нові напрямки вашої діяльності, пробуйте інші види, інші форми, в якій ваші навички можуть бути потрібні і можуть бути застосовані. Вам не треба порівнювати себе з іншими людьми. Якщо вам подобається прибирати, ви можете прибирати. Якщо вам подобається будувати, ви можете будувати. Якщо ви відчуваєте, що хочете керувати як лідер, робіть це. Але ні в якому разі не порівнюйте себе з іншими і не порівнюйте результати. Ваша справжня цінність, вона не в розмірі зарплати, ваша цінність не в тій посаді, яку ви займаєте, а ваша цінність в тому, наскільки ви відчуваєте свою унікальну внутрішню енергію і наскільки ви її проявляєте в цьому світі. Якщо ти зараз відчуваєш всередині себе якісь емоції і програми, які обмежують ту твою внутрішню дитину, яка може мріяти про будь-що, може бути ким завгодно, то я запрошую тебе в свій Telegram-канал, де я залишив для тебе практику, яка допоможе очиститись від цих емоцій, від цих обмежень і почати мислити і почуватися більш вільно. Посилання буде під цим відео. Переходь, долучайся і будемо на зв'язку.